Переважна більшість солдатів у путінському війську – колишні ув'язнені, бо воювати більше нікому. Це стверджує рецидивіст Дмитро із Волгограда, який втрапив до рук наших армійців на Запоріжжі після першого свого бою. В полоні найманець розповідає, чимало кримінальників за першої ліпшої нагоди намагаються накивати п'ятами з війни, і аби цьому запобігти, командири перестали їм видавати документи. А ще окупант стверджує, що в них існує підпільний прайс з розцінками для тих, хто не бажає йти на м'ясні штурми.
Какое ухо лучше слышит у вас?
Да они оба одинаково контужены.
Із контузією, пошарпаним після вибуху обличчям та скалками у нозі, тридцятип'ятирічний кримінальник Дмитро розповідає про свої поневіряння. Каже, запропонували укласти контракт ще до вироку суду.
Меня пятнадцатого мая этого года закрыли, и двадцать восьмого июня в Ростове я уже подписал контракт.
То есть вы еще сидеть не начали даже?
Мне еще даже срок не дали. То есть мне озвучили его, но не дали.
Сидіти Дмитро мав десять років за наркотики та спокусився шансом відбілити біографію. Твердить, таких, як він, в окупаційному війську більшість, щоправда, і кидається навтьоки теж чимало.
Сейчас в основном шестьдесят восемь процентов России воюют зэки. Не ми-, не, не мобилизованные, не контрактники, а зэки, потому что больше некому воевать.
А откуда у вас эта статистика?
Ну, это говорят в новостях, и сами эти, как, м, военные говорят, то, что ну, некому больше. Вы знаете, почему документы не дают зэкам? Потому что когда идет какая-то пересылка, из десяти двое точно убегают зэков по военному билету. Военный билет, это считай, как второй паспорт. Вы думаете, что зэкам охота это служить, а им больше нет, нету выбора. Они устали сидеть.
Окупант розповідає, путінські бойовики, для яких життя дорожче за гроші, мають нагоду не йти у м'ясні штурми.
Можно платить начальнику и никуда не ходить, и быть там, э, как в тылу, короче. Ну, зарплату отдаешь всю свою, и в тылу отдаешь, ну, остаешься вот так.
Это у вас такое практикуется?
Ну, практикуется, да.
Сколько платят?
Ну, когда как, по-разному, сто пятьдесят-двести тысяч рублей.
Ну, то есть всю зарплату?
Ну да, почти всю зарплату отдаешь и все.
Сам він бідкається, зарплати ще не отримав. І після першого ж бою, в якому загинули всі одинадцятеро його поплічників, рецидивіст здався у полон.
Я не попал, я сам сдался в плен. Ну, то, что это не моя война, не моя.
По факту вы были в составе российской армии.
Да.
Как считаете, за что она воюет?
Я не могу ответить, честно, я не знаю, как ответить. Просто я не понимаю.
Натомість, завдяки нашим армійцям, волгоградець Дмитро нині обізнаний, із чого почалася злочинна російська війна проти України.
Как мне немного истории рассказали, это Майдан, короче, то, что народу надоел, надоел свой президент, короче, и они его свергли, короче. Ну, как это объясняли? Так я не знаю, правильно нет.
А вам свой не надоел?
М?
А вам свой президент не надоел?
Надоел. <laughs> Надоел.
Так может, тоже стоит подумать о Майдане, например?
У нас люди думают о семье в первую очередь.
Так і у нас думают.
И есть...
Дмитрові дають зателефонувати рідним, слухавку бере його батько.
Пап, ты меня слышишь?
А, Дим, привет.
Сейчас пересылки, папа, оказывают помощь, все дела перематывают, то, что ранение. Вот так. Жду, когда вот отвезут.
Чё? Какое у тебя ранение?
Да, там осколки.
Тяжело?
Да нет, осколки, ерунда.
Вот наделал ты делов.
Нам батько окупанта на ім'я Анатолій заявив, він проти війни, але відповідати на незручні для росіян запитання відмовився.
Ну, я вообще против войны.
Вы не поддерживаете так называемую СВО, да?
Ну, войну я не поддерживаю.
Но это СВО или война, как вы считаете?
Я считаю, что война уже.
Вы не боитесь, что за это вам срок могут дать у вас там?
За что?
Ну, за то, что войну называете войной. Нині із полоненим працюють слідчі та контрозвідники С Б У, а той, як і більшість інших, таких як він, присягається не повертатися сюди.
Что-то буду делать. Попытаюсь там, может, два, два пальца себе отрублю, скажу, пилил дрова.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.